Першими запрошую онлайн-групу «Все просто». Віра, будь ласка, включай мікрофончик.
Привіт всім ще раз. Віра Алкоголік. Я представляю свою домашню групу онлайн «Все просто». Ми знаходимося в Телеграм, в Телеграмі. Група створилася наша більше двох років тому. Так просто і несподівано, як і сама назва групи. Наші збори проходять щоденно з двадцять першої тридцять до двадцять другої тридцять. Є, є у нас також додаткові збори, це п'ятниця, субота і неділя з одинадцятої до дванадцятої. Кожної неділі ми запрошуємо спікера, а щосуботи читаємо уривок з книги Чака Че. Також робимо експериментальні формати, такі як рандомні питання у нас відбуваються по середах, додаткові теми по п'ятницях. А остальні дні ми спілкуємося, ділимося досвідом за щоденними роздумами. У нас є свій YouTube-канал, на який викладаються записи спікерських, а також наш сайт «А все просто», де нас дуже просто знайти. Також у нас створено окремий чат вільне спілкування, де всі бажаючі можуть отримати підтримку, побачити інформацію про нашу групу і А в цілому. Також у нас є окремий чат групового проведення одинадцятого кроку. Молитва, медитація, ранкова, вечірня. До речі, у нас щопонеділка відбувається відкрите зібрання. Дуже раді всім нашим гостям, новачкам. Панує у нас душевна домашня атмосфера. Тому запрошуємо всіх до нашої затишної групи. Так, по часу <laughs> у мене такий невеличкий текст. Що можна ще додати?
Дякую, Вірочка. Будь ласка, виклади інформацію або посилання на вашу групу в чаті, щоб наші друзі, гості могли до вас потрапити.
Да. Да, добре.
Дякую.